Сьогодні ми поговоримо про зимову підтримку нашого населення, яка надається міжнародними донорами. Така підтримка не перший рік уже. В цьому році також була видана постанова Кабінету міністрів, яка передбачає надання грошової допомоги населенню, в тому числі Сумської області. Вісім областей приймають участь у наданні такої допомоги. Це все прикордонні області, які межують з Російською Федерацією, в тому числі Сумська область. Постанова передбачає, що мешканці області, які проживають в десятикілометровій зоні від російського кордону і потребують забезпечення твердим паливом, всі абсолютно, незважаючи на категорії вразливості чи ще там інші якісь фактори, отримають грошові кошти від У В К Б ООН, це міжнародна організація, в розмірі дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Решта мешканців області, які проживають в понад десять кілометрів від російського кордону, отримають також такі ж кошти від інших партнерів, однак зважаючи на категорії вразливості. До двадцять четвертого серпня ми збирали списки від громад, які також збирали заяви від населення. Хочу зауважити те, що збір заяв завершився двадцять четвертого серпня. На жаль, постанова Кабінету міністрів не передбачає доповнення цих списків чи ще продовження терміну збору заяв. На жаль, так є. Дата визначена двадцять четвертого серпня, прийом заяв закінчився, списки узагальнені і передані на відповідні органи для опрацювання. В десятикілометровій зоні нами зібрано вісімнадцять тисяч вісімсот сімдесят шість заяв, які опрацьовуються У В К Б ООН, ЮНІСЕФом і Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Ці три організації будуть виплачувати грошову допомогу в десятикілометровій зоні. І цей процес уже розпочатий. Більше ніж п'ять тисяч домогосподарств уже отримали таку допомогу в десятикілометровій зоні. Процес іде, тому хочу звернутися до громадян, які, можливо, ще не отримали. Почекайте, можливо, тиждень, пару тижнів, вам також будуть надіслані ці кошти, тому що ще У В К Б ООН списки свої опрацьовує. Що хочеться сказати з зоною понад десять кілометрів. Сюди війшла, звичайно, вся область. Ми зібрали більше ніж п'ятдесят чотири тисячі заяв. Зважаючи на категорії вразливості, сьогодні донорами опрацьовуються ці заяви. двадцять одна організація міжнародна працює на території області. Вони працюють з цими списками і відповідно до свого мандату, Відповідно до своїх установчих документів беруть ту чи іншу категорію населення для забезпечення твердим паливом. Трошки менше ніж три тисячі домогосподарств уже забезпечено грошовою або натуральною допомогою в зоні понад десять кілометрів від російського кордону. Із п'ятдесяти чотирьох тисяч заяв, які ми зібрали, двадцять тисяч заяв – це люди, які не мають жодної категорії вразливості. Тому знову-таки звертаюсь до громадян, які чекають на допомогу і проживають в зоні десять плюс кілометрів. В першу чергу будуть опрацьовуватись заяви, які мають категорії вразливості. Що це таке? Наприклад, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, багатодітні родини, малозабезпечені родини, сім'ї, які виховують дітей до трьох років. Оце називається категорія вразливості. Якщо родина, домогосподарство не має жодної категорії вразливості, то вони забезпечуватимуться такою допомогою в наступні черги. В першу чергу, хто має біль-, найбільшу категорію вразливості, в другу чергу це будуть люди з однією категорією вразливості, і якщо залишиться фінансування у наших партнерів, то вже ті родини, які не мають категорії вразливості. Забезпечити такою допомогою планується протягом жовтня-листопада, і потім уже в грудні місяці партнери дадуть звіт нам про забезпечення такою допомогою і звіт пенсійному фонду нададуть, тому що він також бере участь в цьому процесі. Для тих людей, які не отримують пільгу чи субсидію, є внутрішньо переміщеними особами і не отримають допомогу від міжнародних партнерів, держава буде надавати доплату до дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень для того, щоб також їм допомогти. Прийнята постанова саме тоді, коли в нашому місті перебувала прем'єр-міністр Юлія Свириденко, проведено було засідання уряду, то саме на тому засіданні було прийнято постанову щодо доплати саме таким вразливим категоріям, одержувачам субсидії із числа внутрішньо переміщених осіб. Але це буде пізніше, після того, як всі міжнародні партнери нададуть звіт про забезпечення. Хотіла би звернутися до голів громад стосовно забезпечення тих громадян, які або не встигли подати заяву, або не будуть забезпечені ні партнерами, ні державною допомогою на проходження зимового періоду, надати можливість їм або придбати паливо, або забезпечити їх паливом в натуральному вигляді.